Всім привіт! Сьогодні хочу вам представити урок по Python наступний. Сьогодні поговоримо про тему вкладені розгалуження. Досить часто вони в програмуванні використовуються. От, і вам необхідний буде такий інструмент в майбутньому, якщо ви хочете програмувати. Перед тим, як цю тему розглянути, давайте поговоримо про оператори, такі як AND та OR, тому що, ну, нагадаємо цю тему, тому що в тому прикладі, в ті задачки, які я вам пропоную розв'язати, будуть використовуватись цих два оператора AND і OR. От, поговоримо спочатку про оператор AND. Давайте для того, щоб про нього поговорити, напишемо такий логічний вираз, як А дорівнює 6 більше 5 і B дорівнює, наприклад, 7 більше 5. Результатом таких виразів буде true або false. Давайте виведемо на екран. Сепаратор буде у нас пробіл. Попробуємо вивести на екран. Ми подивимося, що в нас А і Б буде true. Так, true і true. Тому що оператори порівняння, вони дають результат істину або хибу. Так само, як в математиці, ми кажемо 6 більше 5 так, 7 більше 5 так. Тому це буде true. Обидва вирази true. Тепер давайте використаємо цих два вирази true або true в операторі і. Як буде працювати оператор і. Для цього зробимо таку штуку, для того, щоб воно гарно виводило. Я написав str, це означає, що true треба перетворити в слово true або в стрінговське слово true. Тобто ми перетворюємо логічне значення true в рядковий стрінговський тип. Додамо до нього оператор слово просто AND. Нагадаємо, оператор плюс між рядками об'єднує два рядки. Тобто в нас є рядочок true, він об'єднується зі словом AND, далі об'єднується із іншим рядочком true, який зберігається в змінній b. Далі об'єднується із рядочком дорівнює.
І далі об'єднується із таким виразом. Давайте заберемо трошки пробілів, тому що в нас вже не влазить наш вираз такий великий в рядочок. Це все в нас об'єднується зі знаком дорівнює. І далі ми ось тут в середині функції str напишемо a and b. Тобто буде це все об'єднано із результатом виразу A і B. І закриємо дужку і давайте подивимося, що в нас виведе на екран. На екран нас вивело, що дійсно слово true об'єдналося зі словом and, далі об'єдналося зі словом true і зі знаком дорівнює. І перевело в рядочок результат виразу A and B. Бачимо, що якщо в нас два вирази true, то оператор AND нам дає правду. Тепер давайте все зробимо так само, тільки поміняємо трошки значення цих логічних виразів. Добавимо змінних так само A1, присвоїмо їй спочатку 6 менше 5 і A2 так і залишимо 7 більше 5. Тобто у нас оцей вираз буде false. Давайте ось тут я понаписую. Так. Я вже забувся, як робити коментарі в Python. Давайте згадаємо. Коментарі в Python. Так, дієз. Треба поставити дієз. Давайте поставимо дієз. І напишемо true. Тут теж дієз true. Тут напишемо false. Тут напишемо false. Давайте провіримо, чи наші коментарі працюють, чи ні. Чи не буде помилки? Ні, помилки немає, коментарі пропустилися. Так, тепер А2. Тут тільки B1 треба написати. B1. Тепер А2 в нас буде, навпаки, перший вираз буде true, а другий false. Да, тут я неправильно написав, тут буде у нас true. Так, B2 7 менше 5 буде false. Давайте трошки відділимо, щоб воно було красивіше, було видно, де в нас false, true, де true, false. І останнє в нас буде А3 дорівнює. Обидва вирази будуть false. 6 менше 5, false. І А4 7 менше 5.
Теж буде false. І тепер давайте цей рядочок скопіюємо і просто підставимо сюди A1, B1. Трошки зменшимо шрифт. Options. Наприклад, зробимо 22. Apply. Так. Підставимо сюди вже A2, B2. І знову скопіюємо і подивимося, як взагалі працює оператор AND. Так, десь у нас помилка. А, я тут поставив B4. І ми бачимо, що оператор AND в нас дає true тільки в тому випадку, коли обидва вирази true. В всіх інших випадках оператор AND дає нам false. Тобто оператор AND дає серед двох виразів провірити, чи обидва цих вирази істинні. Чи обидва ці вирази істинні. І тепер давайте так само провіримо оператор OR. Для цього ми тут напишемо OR. Давайте його скопіюємо, бо нам треба його сюди вставити всюди. І ось тут в цьому виразі також підставляємо вже замість AND оператор OR. І подивимося, як працює оператор OR. Як бачимо, оператор OR у нас дає тільки хибу в тому випадку, коли обидва вирази хибні. Якщо тільки є один вираз істинний, то оператор OR нам дає істину. Тобто оператор OR дозволяє перевірити, чи є серед хоча б двох виразів хоча б один істинний. Якщо є хоча б один істинний, то він буде давати нам істину. Ось так працюють оператори true та false. І тепер для того, щоб розглянути задачку на вкладені розгалуження, умова задачки буде така. Вводяться коефіцієнти рівняння ax дорівнює b. Нам потрібно визначити, чому дорівнює x. Здається, рівняння просте, але тут є два варіанти. Перший варіант: а не дорівнює 0. Не два варіанти, а декілька варіантів. А не дорівнює 0 і b не дорівнює 0. І b не дорівнює 0. Тоді в нас буде розв'язком рівняння буде дорівнювати x дорівнює b поділити на a. Другий варіант, що в нас а не дорівнює 0 Так, а b дорівнює 0. Ні. Другий варіант, що в нас а дорівнює 0, а b не дорівнює 0. Тоді в нас рівняння розв'язків немає. Тому що, чому немає розв'язків? Тому що на 0 ділити не можна. А якщо а буде дорівнювати 0, то b на 0 ділити не можна. Тому розв'язків не буде. Та й взагалі немає такого х, на який ми помножили б 0 і отримали якесь ненульове число, тому що будь-яке число помножити на 0 — це буде 0. А якщо b не дорівнює 0, то такого бути не може. І третій варіант, якщо у нас а дорівнює 0 і b дорівнює 0, то розв'язком є будь-яке число. От, здається, проста задачка. О, тобто нам вводяться два числа А і Б. А у нас може бути таких три варіанти. Давайте цю задачку розв'яжемо. Так, для того, щоб її розв'язати, давайте зробимо ось таке введення цікаве. Для того, щоб нашу задачу ускладнити. Буде введення через функцію eval. Далі ми напишемо функцію введення і напишемо "введіть два числа". І поставимо такий значок дорівнює, символ дорівнює. Як ця функція eval працює? Вона спробує перетворити оцей рядочок, який тут буде введено, а введено буде текст, воно спробує перетворити його за допомогою пробіла, розділити за допомогою пробіла на два числа. Якщо ми введемо два числа, то воно запише в А і Б ці числа. Якщо там будуть введені не числа, то не відбудеться запис чисел і там взагалі можливо може не бути ніякого числа. Тому ми будемо використовувати для того, щоб провірити, чи там є число, чи немає, функцію type. Type дозволяє, наприклад, якщо ми напишемо type A, це функція, яка дозволяє провірити, якого типу в нас є змінна A. Що нам функція type A може вертати? Вона може вертати int, float, str, bool.
Ну, в залежності від того, якого типу буде змінна А. Давайте взагалі спробуємо надрукувати на екран А і Б за допомогою розділювача пробілу і подивимося, що у нас буде записано. Якщо я напишу 12, 13, то ми отримали помилку. Так, давайте все-таки. Так, я зрозумів помилку. Виходить, що коли ми вводимо, ми хочемо перетворити через функцію eval введений рядочок в числа, то їх треба вводити не через пробіл, а через кому. Тоді воно спробує їх считати. Бачимо, вийшло 3 і 4. А що відбудеться, якщо ми спробуємо, наприклад, записати 3 і число? Ми бачимо, що відбувається, ну, якби критична помилка. І далі програма закінчується із критичною помилкою, тому що функція eval не може перетворити. А, неправильно, я ж мав через кому їх ввести. Давайте попробуємо через кому. 3 ERT. Також критична помилка. Name RT is not defined. Так, якщо ми спробуємо ввести, наприклад, 3, і 4,5, то в нас немає помилки. От. Як бачимо, що якщо ми вводимо далі якийсь рядочок, то ми отримаємо критичну помилку. І якщо ми, наприклад, введемо 4 і true, то функція eval також не може перетворити їх. Давайте попробуємо true велике написати. 4 і велике true. Ні, як бачите, що буловський тип зчитується. А якщо ми спробуємо, наприклад, написати 4, і в лапках напишемо текст, і текст також зчитується. Так? Тобто для того, щоб читати текст через eval, треба його взяти в лапки. Тобто функція eval дозволяє через кому зчитувати змінні різного типу. От. Я хочу, після того, як я ввів дані, я хочу провірити, якого вони типу, перед тим, як розв'язати своє рівняння ax дорівнює b. Давайте, щоб ми не забули нашу задачку, ось тут напишемо це рівняння ax дорівнює b. От. Для того, щоб перевірити, якого воно типу, я зроблю наступним чином. Якщо в мене type A дорівнює int. Я ось так напишу. Type A дорівнює int. Або type A дорівнює float. Так, and. І це саме копіюю, і це саме роблю із B. Давайте знову зменшимо шрифт, щоб нам все влізло. Ось так. І ставимо двокрапочку. Давайте перевіримо, чи наш такий великий вираз працює. Це взагалі поганий тон такі великі вирази створювати. Ну, все-таки. Напишемо ок. Ми ж хочемо подивитися, як працює вкладене розгалуження. Так, подвійне дорівнює треба ставити, коли пишемо дорівнює. В C++ помилки б не було б, і ми б не знали, що відбувається. 3, 4. І ми бачимо, що вводиться ОК, все в нас працює. Значить, type A нам, якщо ми ввели 3 і 4, то type A нам верне тип int. Давайте взагалі подивимося, як працює type, щоб переконалися, що у нас дійсно буде виводитись int. Наприклад, я вводжу два числа 3 і 4, і ми бачимо, що у нас виводиться, що наше число А, змінна А, вона є класу int. Якщо я напишу, наприклад, 3.5, не так написав, треба було два числа через кому написати. 3.5 і 4, то в мене буде написано, що клас змінної А float. Тобто, дійсно, type A спрацьовує. Тобто, що я тут зробив? Я провірив, що якщо в мене змінна А має тип int, або змінна А має тип float, тобто або цей вираз істинний, або цей вираз істинний. Тобто я ввів або дробове число, або ціле. І якщо і, то ось цей вираз великий, і ось цей вираз великий нам повинен дати істину. Тому що нам оператор AND вертає істину тільки тоді, коли обидва вирази істинні. Тобто я роблю наступне. Або змінна А дорівнює int, або змінна А є типу int, або змінна А є типу float. І так само, тільки тут я мав написати type B, type B. Або змінна B дорівнює int, або змінна B дорівнює float. Тобто мені байдуже, чи ціле число, чи дробове буде введено, але обидві змінні мають бути або цілого, або дробового типу. Якщо я, наприклад, введу зараз якесь інше значення, не дробове число, не ціле число, то в мене ок надруковано не буде. Давайте провіримо. Наприклад, я введу 3 і напишу true. І як бачу, то що слово ок не вивелось. Тобто, перше, що я зробив, провірив, чи коректні дані. Якщо дані коректні, то я далі продовжую. Далі я продовжую наступне. Я перевіряю, якщо в мене А не дорівнює 0, то результатом нашого розв'язку рівняння буде що? Нас треба вивести, давайте спочатку просто виведемо на екран повідомлення print рівняння AX рівняння, давайте так, рівняння плюс str A плюс x, x дорівнює плюс str B. Що це я зробив? Я перше повідомлення, яке є, як бачите, я використовую об'єднання рядків різних. Перший рядочок — це рівняння, другий рядочок — це перетворено в рядочок змінну А, третій рядочок — це x дорівнює, четвертий рядочок — це перетворений в рядочок змінна b. І в мене буде виведено на екрані AX дорівнює B. Введіть два числа 3, 4. І бачимо, що написало рівняння 3х дорівнює 4. Ну, виглядає негарно, тому що злито нам треба ще додати тут пробіл. Давайте тут поставимо пробіл. І в мене буде рівняння 3х, введемо 3 через кому і 4. В мене вивело на екран повідомлення рівняння 3х дорівнює 4. Тепер ми маємо вивести на екран розв'язок рівняння. Тому що в нас, тільки я мав написати, якщо а не дорівнює 0. Да, хай буде так. Спочатку я вивів на екран повідомлення, що яке в нас рівняння. Тепер перевіряю, якщо в мене а не дорівнює 0, то я виводжу на екран розв'язок. Print розв'язок рівняння. Плюс і перетворюю в рядочок вираз b поділити на a. Давайте провіримо.
Значить, введемо 3, 4. Розв'язок рівняння в нас дробове число 1,33. Так, хорошо. Інакше. Якщо в мене а не дорівнює 0, якщо в мене тут буде хиба, то це означає, що а дорівнює 0. Тобто я провірив, а не дорівнює 0. Якщо тут я отримав true, то а не дорівнює 0, це якесь ненульове число. Якщо я тут отримав хибу, то я попадаю сюди, і це означає, що навпаки а дорівнює 0. Якщо а дорівнює 0, то в мене два варіанти. Якщо в мене b дорівнює 0, давайте, може, злито візьмемо, то ми в цьому випадку вводимо на екран, розв'язком рівняння є будь-яке число. До речі, де тут вкладене розгалуження? Тема ж у нас вкладене розгалуження. Ось у нас перше розгалуження. І як бачимо, пам'ятаємо, що в Python, якщо в нас якісь команди знаходяться в іншій команді, то ми робимо ось такі відступи. Ми зробили тут відступ, це означає, що все, що йде нижче і має ось такий відступ, воно належить до ось цього оператора if. Якби це була мова C++, то тут двокрапочки не було, тут були б ось такі фігурні дужки. І ось це все в нас знаходилося в фігурних дужках. А оскільки ми бачимо, що в цих фігурних дужках знаходиться ще оператор if, інший оператор if, то цей оператор if, він вкладений в зовнішній оператор if. Такий оператор, який знаходиться всередині інших операторів, такий оператор if, який знаходиться всередині іншого оператора if, він називається вкладений оператор розгалуження. Вкладені оператори розгалуження дуже часто використовуються під час розв'язку різних задач. Цю задачу можна розв'язати без вкладеного розгалуження, але я його розв'язую таким способом для того, щоб ви зрозуміли, як взагалі, що таке вкладені розгалуження, як вони використовуються. Як бачите, вкладене розгалуження – це коли одне розгалуження є всередині іншого розгалуження. Таке розгалуження називається вкладеним розгалуженням. Так, тобто, якщо у нас if, якщо у нас b дорівнює 0, то розв'язком рівняння є будь-яке число. Так? І як бачите, дивіться, в нас знову ж таки оцей оператор if є вкладеним до ось цього оператора if, але в оператор else. От. Тобто це також вкладений оператор if. Інакше, якщо в нас b не дорівнює 0, це означає, що в нас У нас рівняння розв'язків немає, тому що на 0 ділити не можна. Рівняння розв'язків немає. Ось так. Так, ми розглянули, здається, всі умови. Єдине, що ми не розглянули, що якщо в нас не виконалась ось ця умова велика, то нам потрібно вивести на екран, що введені некоректні дані. Тому що нам треба саме два числа. А якщо ввели не число, а, наприклад, текст, або ввели слово true або false, то нас це не влаштовує. Нам потрібно, щоб ввели саме два числа. Тому ми ось тут напроти оператора if, ось цього самого верхнього, ми пишемо слово else. Як бачите, ці всі оператори, що йдуть, вони будуть в нас належати до ось цього оператора if. Всередині цього оператора if, я б наголошую, є оператор 1 if. Да? Тобто всередині ось цього оператора if є вкладений оператор if. А всередині ось цього оператора if a не дорівнює 0 є ще один вкладений оператор if b дорівнює 0. Ось така буде драбинка, я б сказав би. Ну і тепер робимо відступ. Інакше ми виводимо на екран повідомлення print некоректне рівняння. Некоректне введення напишемо. І тепер давайте подивимося, як наша програма працює повністю. Вводимо два числа, наприклад, 6 і 12. Розв'язком рівняння 6х дорівнює розв'язок рівняння 6х дорівнює 12 буде 2. Тільки я тут не поставив букву Я. Так, тепер давайте введемо, що А дорівнює 0, а Б не дорівнює 0. Наприклад, 3. Рівняння 0х дорівнює 3, рівняння розв'язків немає. Так? І навпаки введемо 0 і 0. Розв'язком рівняння є будь-яке число, тому що, що ми не підставили замість х, ми отримаємо 0. Ось так формується вкладене розгалуження. Тобто вкладене розгалуження — це таке розгалуження, яке знаходиться всередині іншого розгалуження. В наступному уроці ми розглянемо оператор if-else, і саме цю саму задачу ми розглянемо вже використовуючи не вкладені розгалуження, а більш простіший оператор, який називається if-else. От всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Всім пока-пока.